Доброго дня. Дивіться, що ми наробили. Отаких отут лапа і тут лапа відбили. Бачите, отут вони були приварені. Це я така вредна. Побила млина. <laughs> Зерна всипала. А це ось так він всередині виглядає. Оці ребра бокові до цього трут, до тих кінців.
Не до них тут, а міліметр від них від них. Чи там пів міліметра.
Міліметр. І воно розбиває зерно і сюди решетом менше там, напевно, як міліметр.
Не міліметр, навіть менше там.
І воно розбиває, сюди попадає в це. В решето і пролітає. Решето у нас грубше, колись стояло дрібніше,
Тут часто вигризало.
дуже вигризало. То тепер стоїть грубше, ну, більші дирки. І так багато краще. Ось, і курам можна навісяти, ну, от курчатам, і собі. Ось так, такі всередині уголки наварені. Ось потиху, до тих уголків воно близько йде ось ці ребра, зараз я вам покажу. Ось. Оці о. Оці о. І воно дуже великі обороти, хутко, і воно перебиває. І ось такі то справи получаються.
І проходило воно нам майже, ну, десь років двадцять п'ять точно.
Точно є двадцять п'ять років. Ну, а це не витримало лихої долі.
Але кожен рік тут тільки в нас п'ять тонн перебиває. А ще скільки раніше людям мололо.
Ну, і оце того от зігнуло уголка, бачите, також вибило.
Ось, розлетілося.
І то його вже взяв от запчасті.
Прийшла старість.
Взяв запчасті, будемо ладнати.
Бо воно було колись трошки, як, як позварювало.
Угу.
Нічого, все зроблено.
І все будемо ладнати. А що ж робити? Інакше ніц не вийде. Зерно стоїть в мішках, чекає, щоб млина поладнати і змолоти зерно. Ось так, що ось такі то справи. І мій Ігор буде ремонтував. Це називається, щоб часом йому скучно не було. <laughs> То завузький. То треба більші. Так що ось такі то, ось такі то у нас проблеми получилися. Ну, це не такі проблеми, не, незручно, конечно, но, но нічого. А сипеться зерно отут, зверху. Я засипаю сюди, тут відкривається. Ось, бачите, закрита. А її підноситься, і воно відкривається. І сюди сипеться зерно. Сюди сипеться, воно такого крутиться. Я показувала, як воно меле. Мука летить дуже хутко, у нас силова, так що мелиться хутко. Ось такі то справи. Так що якось так.
Ось такий наш млин. А тут мішка чіпляємо знизу. Ось, бачите? Ось. О, на дротик чіпляємо. І мука сипеться в мішок. І ось. І так мелимо. Ну, ну. Де та кришка до того млина зверху поділася? А, от. Та, що тут закриває. Та й отут таке. Ну нічого. Все буде добре. Ігор поладнає. І все ми покажемо вам. Так, щось таке. Ладно, пішла я доїти. А вам поки місь поставлю паузу. І будемо йти працювати. Так. Прийшла я подивитися, що мій Ігор робить.
Все, Любаню, все буде.
Щось він тут півдня бавився, бавився. Все, нам все якогось <laughs> м'ячика зварив залізнього. Ну, показуй, що тут вийшло у нас.
О, такий барабан. Бачиш, як я зробив таке?
Будемо. Угу. Вирізав ті боки.
Ну, бо воно тонке, бачиш, нема зараз файну таку. Те і так побило. Попробуємо.
Давай, пробуємо.
А зараз ті світло туди
Перенос світло, що бачив. Так, ось так, бачите, виглядає, а це треба його туди поставити. О, щось воно.
воно плотно. І о, отак воно крутиться.
Бачите, і оце оті, чекай, чекай, оті попадають на ті, і як зерно між ними, воно бабах і розбилося.
І донизу до сітки покотилося.
Посипалося.
Ну, тут не так просто, Любаня.
А може взяти молоточком трошки?
Да? Я візьму ж.
Де наш молоточок? Молоточок. О, є молоточок. О, бачите як. Ось так, все. Забив Ігор. Вже воно вроді більше й не йде.
А?
Вроді більше не йде.
Ні, все.
От його хитатися почав.
А чого ж ти раніше не сказав?
О, що, ну тільки як ти той раз стукнув, то він захитався.
Що, виймати вже не буду. Там гайка.
Ти що настукнув, і воно захиталось. Я побачила.
Треба все назад виймати тут. Любань.
Не знаю.
Виймати.
А я що знаю? А його треба виймати, щоб не попало, щоб не.
Бо звідти гайка, те болти я поставив. Все, буду виймати, бачиш.
О, поломили знов. Ще не встигли зробити, як вже поломили.
Ну, бо я ж колись тут.
Виймає Ігор назад барабан.
О, бачиш.
Ігор підкручує щось там, підкручує.
Тут на десять там. Тільки що стукнуться. То на скільки? На один. Треба на десять, на десять. І той ключний. Як він трошки з...
Розсуняний. Ось так. Розклепує гайки, болтики.
Ну, то не гайки, то болти в гайках, Люба.
Ага, болти в гайках.
Получаються такі закльопки.
М. Чуєш? А то ось всередині те кольцо там так має ворушитися таке.
Так, так.
Ага.
Так.
З'їхало трошки сюди треба. Ні, ні, сюди. О, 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 о. Ось так. Ставимо назад.
От так завжди така робота. Добре, що жінка побачила і підказала. Хай тут багато роботи, але треба її правильно зробити. Так.
Без травм ніяк.
Ну, то життя. Стій, стій.
Через мене пальця порізав. Гаючка, ще що далі?
Пробоя далі. Ну, там такі там лежить. Розумієш, якщо закручувати,
Закручує гаєчку.
А?
Кажу, закручує Ігор гаєчку.
Ну, всім зараз, зараз. Тягни.
То капець.
Що таке?
Вже думала, зараз тобі по пальцях як тілепне.
Ну ти Любці, ти вже хочеш допомогти, ну щоб ти по носі не дістала мені. Бач, щоб не стукати. Зрозуміла, чому я так?
Ну, ну, я зрозуміла. Ну, по носі можна отримати, як гаву зловити.
Ну то ж приймися.
<laughs>
Треба якусь того патика дати. Ну, патика.
То ж патик.
Любцю, ну куди пхаєш? Ну,
Якого тобі патика дати, я не знаю. Ой, отакий піде.
візьми в карман собі опору.
В мене не влізе, бо я без карманів.
Я тобі казав патика.
Я не знаю, який він має бути.
От, бачиш?
А,
Елементарно, правда?
ясно. Зрозуміло. Елементарно, доктор Ватсон.
Треба дивитися, не треба сильно. О. Бачиш, як все робиться. То дуже проста техніка.
Бачите, треба додуматися до такого. І поїхав.
А ну пусти.
Що воно не тримає сильно.
Ні, не дивишся собі. Отак.
Затягуємо. Гаєчки, болтики, шурупики. Так, ти хочеш, щоб в мене інфаркт нині стався.
Так ще тон, що береш.
Що там, що патика?
Так, що. Та отак. А ти як думаєш, люба робота — це забота. Ща ну, тримай. Певно, патик.
Патик перемелиться. А ну, чекай, я посвічу. Ставили сюди таку шайбочку маленьку, тоненьку.
То не шайба, це того, що тримає підшипники.
Колістятку. Проба номер три. Ну, вже моє получиться той раз.
Та ладно, бігом. Чи закрутити? Перед так.
Так, все, млин дороблений. Ми вже Ігор доробив усе. Бачите, яку кришку приробив, всю залізну. Тут було дерев'яне, а він все приробив залізне. О, приварив, поприкручував і зробив красоту. О, ось так. Бо тут була така дерев'яна кришка, така тут балябуха була, а він взяв, переробив по-інакшому і все. І тепер красота. Ось такий наш тепер має вид млин. І будемо молоти, як треба буде. Ось такі то справи. Всім тепер до зустрічі, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Хай всіх все буде добре.